Сьогодні, 25 лютого, відзначаємо 154-ту річницю від дня народження Лариси Петрівни Косач, геніальної доньки українського народу. Псевдонім Леся Українка юна письменниця обрала завдяки осмисленому прагненню служити вітчизні та примножувати її самобутню культуру. З повномасштабним вторгненням ворога на наші українські землі з новою силою звучить художнє слово видатної української письменниці, перекладачки, громадської та культурної діячки. Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає. Ці слова стали пророчими для поетеси в боротьбі за любов, за життя. Для нас, сучасників, вони є усвідомленням того, наскільки Леся Українка випереджала час і тоді, і тепер. Сьогодні весь український народ мужньо і незламно стоїть у боротьбі за свою ідентичність, свободу, за рідну Україну. Цього дня маємо ще одне свято – День української жінки, яке започаткували у 2023 році як альтернативу радянському 8 березня, щоб вшанувати силу, незалежність і внесок українок у розвиток суспільства. Дата вибрана на честь дня народження Лесі Українки.